ГОРМОНАЛЬНІ ГОЙДАЛКИ, настрій скаче? Попробуй цей продукт, і вже за тиждень ти побачиш, що все зміниться. Колись люди вірили, що бджоли збирають не пилок, а сонячне світло. І здається, що це правда, тому що одна ложка чайна перги може повернути енергію навіть після безсонної ночі. Лише одна чайна ложка зранку, наче серце перги, розсмоктуй в роті, не ковтай зразу. Це дасть можливість тілу прокинутись. І перга – це не просто продукт. Це сама природа тобі каже: живи, дихай, відновлюйся. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. На консультацію три дев'ятки. Підписуйся, в нас тут багато цікавого, коментуй, поділись з подругою. І якщо було цінно, став лайк.